Скажімо, така невеличка рекламка. Перший у Вінниці аукціон з продажу земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво. Лоти 20 ділянок від 5 до 8 соток на лівому березі ставу Поділля.
Це колір який буде? Це червоний і бордовий?
І дивіться, да, оцей синій і бордовий. От у нас вулиця Стахурського і другий провулок Юності. Як ви можете собі зорієнтуватися вже
Угу.
по карті міста. От наші земельні ділянки, які взагалі по проекту відведення будуть пропонуватися до продажу. Перші, от цих 20, ми їх розбили, 10 ми будемо проводити 19 травня, інших 10 ми будемо проводити 20 травня.
Торги будуть де проходити?
В корпусі ПАТ «Маяка».
145 Хмельницький.
Да. Там є актова зала, я думаю, там нам всім достатньо буде місця з вами.
Це телефони представників, так, компанії, представники компанії.
Така інформація. А, да, це представники, це телефони представників підприємства, яке за завданням міської ради буде проводити аукціон з продажу даних земельних ділянок.
Угу. Скажіть, будь ласка, все-таки, який наступний етап? Тобто та ж сама інфраструктура, вона буде робитися цивілізовано міською радою чи людьми, які
Я поки що не готовий сказати.
Фамілія.
На сьогоднішній день для
Ну, тебе депутат.
Короленко.
того, щоб ділянки чи 10, чи 20, чи 92, які будуть пропонуватися до продажу, забезпечити інженерними мережами, скажімо, для міського бюджету це досить суттєве фінансове навантаження.
Ні, ну коротше, закликали їх. Короленко? Да. Ні, ну ні, телефон.
Сьогоднішній,
Гарний телефон, ти захочеш.
скажімо, не тільки вартість комунальних послуг, а й виконання певних технічних умов, які видають організації, які можуть
Віталій. Італія?
Угу.
надати нам ці послуги, вони досить на сьогодні вартісні.
Чи є зацікавленість от, люди, виступають на вас, наскільки багато?
Ну, люди поки що цікавляться, скажімо, в індивідуальному порядку, вони телефонують до департаменту, тому що люди чули інформацію.
Чи маловірні?
А зараз ми плануємо,
Ну, наскільки масово таке діється, чи не дуже масово?
ну, поки що не дуже масово.
Немає такої рекламної кампанії.
Можливо, в нас не було ще якби початку офіційної процедури аукціону, тому
Понимаєш, ця фірма не проводить рекламну кампанію. Протягом якого часу реклама кампанія?
якщо, крім тих телефонів, які зазначені будуть на цих рекламоносіях виконавці земельних торгів, я готовий спілкуватися з будь-якою людиною, яка виявляє бажання, і надати повну інформацію, якою я володію стосовно
А чи є от ймовірність продати всю землю до кінця року?
є.
Є?
Всі 96 ділянок?
Ну, подивимося, як воно піде. От ми з вами всі побачимо в середині травня місяця, наскільки воно зацікавлено, тому що, скажімо, ми будемо продавати цих перших ділянок там 19 числа, да, оці 20-го.
Ну, знову ж таки, від людей, да, як цікавленість.
Якщо ми подивимося, що на оцей кусочок зареєструється у нас там 30 чоловік, а ці там когось менше будуть цікавити, чи там взагалі ніхто не зареєструється, розумієте, нам потрібно якби
Продаж буде, да?
зорієнтуватися взагалі, що має бути.
Наступний етап це буде йти в продовження до шоку, в сторону шоку чи в сторону озера.
Наступна лінія, да?
Ні-ні-ні, от у нас річка.
А.
Отут у нас іде вулиця Юності.
Угу.
От ми повернули направо на Стахурського, з лівої сторони у нас гаражний ГБК великий, проїжджаємо далі, і от є другий провулок Юності.
Угу. Угу.
Оце перехрестя вже з Квятика.
Угу.
Отут, щоб ви орієнтувалися. Отут у нас запланований ще один заїзд на цю територію.
Короче, мост, вот тут мост идет на Пирогова,
Отут він, да.
Угу.
а вот это получается в эту сторону.
З правої сторони, от у нас Вишенське озеро. Ми почали від існуючої забудови і будемо спускатися вниз до ПЗС, до
Тобто це перше від юності.
Чи буде
Фактично воно
прибережного захисного.
змінюватись ціна?
вже до п'ятика доходить, да?
Ціна?
Да.
А буде...
Долар буде рости чи не буде рости?
<laughs> Ви задаєте риторичне питання.
Ну, по мірі того, як спускатися,
Ну
Ну, да.
потрібно.
там дорожче ж, там вже ближче вже до.
Ні, по мірі того, як спускатися, там ж треба буде якусь дренажну систему робити, чи я помиляюсь.
Ну, вона мусить бути, можливо.
Ці ділянки сьогодні вже можна поїхати, і там вже є якісь межі, їхні встановлені, не встановлені.
Я думаю, вони будуть в понеділок встановлені всі межові знаки. До офіційної публікації, згідно вимог законодавства, ми маємо офіційне оголошення подати і розмістити на офіційному сайті Держкомзему.
А угу.
З того моменту йде офіційний відлік початку процедури, ну, згідно вимог законодавства.
Воно буде якоюсь ленточкою відмічено.
Я не думаю ленточкою, я думаю, що будуть просто закопані якісь стовпчики, щоб можна було.
Угу.
Ви скажете, що я хочу от конкретно на оцю ділянку виїхати і прийняти для себе рішення, готова я приймати участь в аукціоні чи ні.
Угу.
Виконавець за нашим завданням бере вас за руку, везе на місце і каже, від цього стовпчика до цього, від цього до цього, оце земельна ділянка, на яку ви претендуєте, якою ви цікавитесь. Якщо вона вас влаштовує, ви збираєте необхідні документи в мінімальному об'ємі, перераховуєте реєстраційні гарантійні внески і реєструєтесь як учасник на конкретний...
Угу. А цю ділянку теоретично вже можна подивитися, чи вона її потребує
З понеділка.
Не, так это ж.
осушування?
Яку?
Оцю, що сам ближче біля озера, там
Ти їх поки що не побачиш.
вони під водою, ще, грубо кажучи, не під очеретом.
Ні, вони не під водою.
Это только тут вот все поле показать, это высушит озеро, потом скажет: Оля, вот тут.
Тоді за ті кошти, які ми виручимо від продажу оцих, ми купимо акваланг.
Ні, вони в очереті ще там болото, яка там ситуація?
Оля. Ні, вони в очереті, так. Да.
Тобто там болото на ньому?
Ну не було, тому високий рівень ґрунтових вод. Там можна там
Це якщо ти підвал будеш копати, у підвалі може стояти вода, розумієш?
два штика копанути, там вже буде якби вода.